Навесні у людей з'являється дуже багато роботи. Тому ми оглянемо з вами демонстраційний матеріал на тему «Праця людей навесні». Навесні хлопчик та дівчинка саджають дерева. Навесні дівчинка перекопує город, вспушуючи землю, готує город для садіння. Навесні курочка виводить маленьких курчат на вулицю, а дівчинка їх пригощає водичкою. Навесні хлопчик підрізає лозу винограда, щоб виноград добре ріс та родив. Навесні хлопчик допомагає матусі саджати квіти. Навесні дівчинка білить дерева, щоб захистити їх від комах шкідників. Навесні дівчинка сапою вспушує землю, щоб полуниця гарно розпускалась та було багато врожаю полуниці. Навесні хлопчик та дівчинка разом чіпляють шпаківню для шпаків. Навесні хлопчик та дівчинка саджають картоплю. Навесні хлопчик та дівчинка прибирають сміття в парках та лісах. Таким чином вони зберігають природу від забруднення. Навесні бджоляр виносить вулики із сім'ями бджіл на вулицю, щоб бджілки продовжували працювати. Навесні дівчинка грабельками прибирає посухле зайве листя на доріжках.